А в який момент вийшло так, що це вже кінець літа, і тільки зараз починається жара? Оце вчора на дворі було прям пекло. І зараз. <laughs> Йду в зал, взяла собі кофе. Насправді за ранок вже поробила половину справ зі свого списку. І дуже гарно, що я сьогодні взяла вихідний на це все, тому що завтра я теж буду зайнята, а вже в понеділок ми виїжджаємо в Іспанію. Кожного разу проходжу через цю будівлю. Це мій гуртожиток, в якому я жила 2 роки, коли приїхала у Львів на навчання. Кожного разу себе ловлю на думці, що якось так ностальгічно <laughs> тут гуляти. І наскільки сильно помінялось життя від того часу, тому що тоді я взагалі не уявляла, що я буду жити у Львові не через те, що це якось було для мене там недосяжно, а просто якось я не хотіла тут жити. Але я в процесі зрозуміла, що на це все впливають люди, з якими ти живеш, працюєш, там, вчишся і так далі. І я знайшла близьких моєму серці людей, тому віднайшла справжній дім у Львові. І, в принципі, зараз не уявляю якогось іншого місця для свого життя. У мене сьогодні тренування на спину, тому зустрінемось вже в залі, тому що рука вже заніміла.
I'm tryna put you in the worst mood. P1 cleaner than your church shoes. Millie point two just to hurt you. All red lamb just to tease you. None of these toys on lease to. Made your whole year in a week too, yeah. Main bitch out of your
Роботу, не роботу, тренування я закінчила. Зараз мені ще потрібно домонтувати одне відео для інстаграму і ще буквально декілька незначних справ лишилось, тому рада, що сьогодні взяла вихідний, я все-все встигла. Дуже мені подобається моя нова стрижка. Клас. Треба було раніше це зробити, а не боротися <laughs> за і так вже мертве волосся. Це, до речі, мій перший тренажерний зал. Тут він на другому поверсі знаходиться. А багато хто з львівських атлетів знає цей зал, і багато хто звідти якраз і починав. Там, ну, це дуже малесенький зал, він малесенький. І, типу, знаходиться в зоні краси. Але бачите, всі ми з чогось починаємо.
It started like a love story in the passenger seat with you.
Вже сумка стоїть. І завтра в 6 годині ми виїжджаємо в Катовіце. І з Катовіце 2 числа в нас буде вже виліт в Іспанію. Тому зустрінемось вже завтра зранку. Доброго ранку. Я вже снідаю. Снідаю, п'ю чай. Я вже зібралася. Всі речі по списку ще раз пройшлись. І все, будемо виїжджати. За мною десь за хвилин десь 15 заїдуть. І будемо вирушати в Катовіце. Очікування від цієї поїздки дуже позитивні, дуже легкі. Я думаю, що ми дуже швиденько все пройдемо. А в нас виліт завтра зранку. Тому, в принципі, сьогодні добу даємо на те, щоб приїхати, нормально відпочити перед завтрашнім літаком і вже тоді тримати курс на Іспанію. Зустрінемось вже в наступному кадрі. Швидше за все, це буде кордон або не кордон. Ну, побачимо.
Let me taste your golden touch in your hands. It's not too
І якщо ви бачите Бідронку, значить, ми вже перейшли кордон. А з дитиною, звісно, подорожувати во. Тому що ми пройшли поза чергою. Тому ми десь менше години проходили, так? Півгодини десь. Коротше, дуже швиденько. Тому ми вже в Польщі, чекаємо нашого друга. Та й все. Дуже погана погода. Ми вже приїхали. Поїли. І вже завтра будемо вилітати. У нас на 12 виліт. Такі у нас краєвиди, такий у нас голуб. Доїхали дуже швидко, дуже комфортно. В принципі, так, як ми і очікували.
Once I was a work of art, it was lost on you.
Рейс нас затримують. Дивлюся в вікно, як тут вже люди собі йдуть на посадочку. Щасливі. Оксани немає з Данилом. Швидше за все, їй все-таки вийшло його класти спати, тому що нам затримують рейс на майже на годину. Ми вже би мали, в принципі, зараз йти на посадку, але не йдемо, чекаємо.
Все-таки, знаєте, для дитини такі подорожі важкі, тому що це вже, по суті, йде друга доба, як ми добираємось. Там ми були в гостях, ми відпочивали, але все одно то є важко для дитини. Тому він же нам тут трошечки концерти хотів робити. Все йому не подобається, все йому не підходить. Тому Оксана пішла його вкладати. Я думаю, що їй вийшло, тому що її вже досить давно нема. От, а я тут сиджу. 3 години нам летіти. Сподіваюсь, що Данило цей переліт дуже гарно перенесе. Головне, щоб він гарно поспав, виспався. І тоді це ангел, золота дитина. Ми вже в Барсі сидимо отако. Людей вже нема. Сидимо, чекаємо візок Данила. Всім вже візки повіддавали, а ми ще чекаємо. Капець, блін, безпреділ. Так?
When the world would fall apart, I'd come back to you.
Ми вже нарешті добрались. Вже поїли і будемо вже зараз відпочивати. Насправді сам переліт був прям супер комфортним і класним, і дуже швидким. Та й загалом, знаєте, сама поїздка, вона така суперкомфортна. Єдине, що важко, важко ось це 2 доби тратити на перельот. Ну, не на переліт, а на саме добрання. От. Зараз така погода супер кайфова. Тому що, наскільки я читала вчора, тут був такий прям шторм, буря. От, і зараз такий вайб. Топ, не жарко. Ну, в принципі, і, напевно, вже і не має бути жарко, тому що це вже вечір. Але супер вітряно, дуже свіжо. Якраз прям кайф. Оце не можу прям зібрати себе докупки і піти в душ. Тому зараз ще так от посиджу чуть-чуть. Теж вже піду відпочивати. Ще дуже хочу випити чай. <laughs>
Everywhere I go, trying to find a home. You say come and meet me there in the unknown. Tell me you will stay, promise you will never go. Now I know.